Всім привіт! У нас T33 Рог. Проблеми з помпою, яка прокачує рідину на інтеркулер. Помпа охолодження інтеркулера. Вона або завоздушена, або поганий контакт при ДТП після Америки. Вона була поміняна, але так і не запрацювала. Постійно помилка по ній. Вирішили зняти бампер, тому що були там розсічені провода. Рідина нібито є, але от на тесті при прокачці з комп'ютера не чути, щоб вона працювала. Знімемо бампер і, можливо, тоді почуємо її роботу. Тому що так, можливо, вона тихенько працює, а можливо, наш комп просто не запускає цей тест. Але потрібно провода перевірити, тому що ті, хто її відновлював, не впевнені, що той електрик, який робив, все там добре законектив. Не так складно, в принципі, зняти бампер, тому знімаємо бампер і будемо дивитися, що до чого. Ось так без бамперу виглядає T33 Рог. Дивимося, що тут цікавого. Пошкодження у нас були тут. От наповнювач бампера побитий. Радар нової конструкції. Все інше, інший роз'єм. Все не так, як у попереднього рога. Ось наша помпа. От вона. І я бачу потьоки антифріза. Дивився я на ці потьоки. От вони мокре. І заглянув я трішки вище і побачив я тріщину в радіаторі на охолодження інтеркулера. Я так розумію, що його після ДТП ніхто не міняв, бо він деформований. І отам от вище на ньому тріщина є. Тобто тому й помилка по помпі. Тому що радіатор потрібно міняти. Там от є тріщина і витікає антифриз. Система постійно завоздушується. Потьоків ми не бачили.
Чомусь знизу. І в бачку вчора нібито більше було рідини. От бачок окремий. Вроді би вчора був мінімум, а сьогодні мінімуму вже нема. Але й потьоків ми чомусь не бачили. Можливо, десь по дорозі ця охолоджуюча рідина розлітається. Так що ми не змогли побачити. В общем, все в принципі просто. Потрібно замінити буде радіатор і потім ще раз прокачувати систему. І тоді я думаю, що все запрацює. Що ще цікавого? Що ще цікавого? Про що можна було б поговорити? Цікаво, чи є у мене в компі адаптація цього дістроніка. Чи він самоадаптивний? Оце цікаво. В бачку охолоджувальної рідини теж рівень невисокий. Чи він впав? Але вчора вона тепла до нас приїхала, тому дивились ми за ніч. За ніч, можливо, десь вигнало пробку повітряну, а можливо, просто від того, що охолола рідина, рівень впав. Так, відновлювали, звісно, не на місцях пістони, все на стяжечках. Так, аби відновити. Ще я помітив, що дістронік точно працювати не буде, тому що в нього відхилення приблизно 3-4 градуси. Воно є що по вертикалі, що відносно осі автомобіля. Гнутий кронштейн. От видно. Ну, тобто його потрібно виставляти. Те, що він сюди приїхав і поки що не світить помилки, це тільки поки що, тому що покатається трошки з таким кривим і засвітиться помилка. Це теж треба виправляти. Але в основному ті, хто займаються відновленням, на такі дрібниці не звертають уваги. А кум теж не того розміру. От він планкою не затискається.
В общем, ліплять аби швидше. А потім ти не машину ремонтуєш, а розшифровуєш ребуси. Хто ж, як, чому ж так вчинив, що щось у цій машині не працює. От із цією, до прикладу, помилкою по помпі. Я не думав, що хтось поставить тріснутий радіатор на місце або не перевірить, цілий він чи не цілий. Але людям, які відновлюють, в принципі, пофіг. Їм би швидше зібрати докупи, похвалитися рівними зазорами, зовні красивими, взяти гроші за роботу, що вони її зробили нібито. От, і послати заказчика там вже далі кудись. От, в принципі, займаємося розгадуваннями ребусів. Думали, проводка або завоздушена система, а вона не то, щоб завоздушена, радіатор з діркою. От і все. А чому немає антифризу? Ну, верніше, чому немає капель антифризу, не знаю. Можливо, повитирали. Ось така історія. Аутельчик 22-го року зчитує помилки, зчитує він код. Зараз будемо. Машина 23-го року. Оновлення в мене по цей рік включно. Зараз у нас 23-й. Скануємо. В двигуні буде дві помилки по помпі. Зараз немає, але якщо проїхатись, то з'явиться. Я вчора видаляв, тому що помпа качає не рідину, а повітря. Тому що у нас радіатор тріснутий і все витекло з нього. Ще помітив ось проводочок оголений і жилки. Десь половина жилок перебита. Потрібно буде з'єднати. Ну, в принципі, все воно тут так якось косо-криво. Це не застібнуто. Що у нас з жалюзями?
Моторчик. Де у нас моторчик жалюзі? Моторчик жалюзі, моторчик жалюзі. Щось я його поки що не наблюдаю. Зараз більш пристально роздивлюсь і ввімкну телефон. Де знаходиться привод жалюзі в Т-33? Можливо, отут десь блочок цей. У цьому місці. Здається, що так. Здається, сюди провода підходять. Так, ось в цьому місці в жалюзях стоїть інтегрований привід цих заслонок, так сказати. Теж не так, як в Розі 32-му. В общем, нічого тут схожого з 32-м немає.